По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» триває проєкт «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо із Людмилою Пронтішевою, заслуженою тренеркою України, майстром спорту зі спортивного орієнтування, безпосередньо про цей вид спорту, про спортивне орієнтування. Чесно, мене дуже цікавить, бо я багато нюансів не знаю, що це таке, що це за вид спорту, але ми сьогодні, сподіваюся, якісь секрети привідкриємо. Вітаю вас, пані Людмило, в нашому ефірі.
Доброго дня, дякую.
Розкажіть, будь ласка, що таке спортивне орієнтування? Знаю, що виник цей вид спорту минулого століття, так, десь в районі 60-х років.
Так, 1897 року.
А, навіть поза минулого століття, перше змагання, так.
Перше змагання, да.
Коли він прийшов до України, так, і що це взагалі за вид спорту?
До України він прийшов ще перед війною, Другою світовою, але воно розвивалося в рамках туризму.
Угу.
І якби оці походи, якісь такі змагання. А вже як почався як вид спорту розвиватися в Україні в 1963 року. Вперше в Ужгороді були
Міжнародні змагання.
проведені міжнародні змагання, і от від того вважається, що якби почався розвиток цього виду спорту в Україні. Але він спочатку до 78-го року розвивався в рамках туризму, а потім перейшов вже як окремий вид спорту.
Угу. Ну, туризм – це як колиска, так, для цього виду спорту вважається.
Ну, якби да.
Що таке спортивне орієнтування? Ви розкажете, будь ласка, детальніше.
<laughs> Спортивне орієнтування дуже цікавий вид спорту. Хоча, до речі, він просто не олімпійський вид, але може це і добре, а може це не добре. Але більшість стран не дуже хочуть входити в когорту олімпійських видів, бо там є багато своїх негативних нюансів, не дивлячись на те, що є багато позитивів.
Угу.
Цей вид спорту він розвиває не тільки фізичні якості, не кажу вже психологічні і інші. Крім цього, він дуже розвиває мислення і особливо швидкість приймання рішень в будь-якій обстановці.
Угу.
Тобто спортсмену дають карту на старті, яку він не знає, не бачить, дистанцію, наприклад, і він має, ну, якщо це стосується, будемо казати, для дорослих, то у них дистанція, ну, будемо рахувати класична, вона може бути від 12 до 15 кілометрів по лісі, чи по, ну, умовно, гірській місцевості.
Місцевості.
І там може бути до 30 точок, які має спортсмен пройти за допомогою своїх здібностей і карту, яку йому дадуть.
Тобто топографічне знання має бути теж в першу чергу.
Ну, більше не топографічні, більше спеціальні такі умовні позначки карти, то вони трохи відрізняються від топографічних, це вже спортивні такі позначки, але карту мають добре знати, як наші військові, які до сих пор, мабуть, в більшості не знають чи не вміють.
Угу.
І тому, ну, за певних обставин ми маємо втрати військових, хоча могли б, мабуть, мати менше. І от спортсмену дають карту, кажуть йому старт, і він побіг по дистанції. І тут же він, наскільки він довго і швидко біжить, як він вибирає оптимальний шлях руху.
Угу. Можна скоротити дорогу, так? Ну, чи зробити більш.
Так, можна скоротити, але всі точки він має пройти строго в тому порядку, який у нього нанесені на карти.
Угу.
На фініші відсікається фініш і визначають, хто кращий за найменшим часом проходження дистанції.
А як зрозуміти, що спортсмен був на цій точці? Він якось залишає щось?
А вже зараз, так, не залишає, а вже зараз розвинена така система електронна відмітка, і спортсмен вже проходить за допомогою таких от чіпів. Це, ну, як годинник на руці, чи спеціально видають GPS-навігатор такий, йому спеціально, він не бачить його, він просто відсікає час.
Угу.
І він прибігає і між двома точками вже знає, за скільки він пробіг, як другий пробіг. А взагалі зараз, ну, настільки піднялася система, розвинена система, дякувати от того, що у нас є комп'ютери, гаджети, то спостерігачі можуть наблюдати на великому моніторі, вже висвітлюється карта з дистанцією, і всі глядачі можуть спостерігати, як пройшов, наприклад, наш український спортсмен, там норвежський, шведський і так далі.
Угу.
Тобто, як вони йдуть, хто в кого вже виігрує на дистанції і так далі. І всі оце от, якби спостерігачі можуть бачити, де він програє спортсмен той чи інший, і вболівати за наших чи за інших спортсменів.
І точно так же у нас.
Чи в деяких видах спорту перед тим, як проходити якусь трасу, я не говорю про спортивне орієнтування, спортсмени її проходять, ну, попередньо, як тренування, щоб зрозуміти, де який поворот, який спуск і так далі. Ви говорите, що спортсмени, які займаються спортивним орієнтуванням, вони вперше заходять на цю дистанцію, так? Тобто вони ніколи раніше, наприклад, в цьому лісі чи в цих горах не були.
Ну так.
Здебільшого, так? Вони орієнтуються винятково по карті.
Так, здебільшого. Вони можуть бути, ну, наприклад, в тому ж самому районі, якомусь там Швейцарії, ну, років 10-15 проводились там змагання, але 10-15 років то вже великий проміжок часу.
Угу. Ну, вже дерева інші. <laughs>
Так, да, і може бути рядом в якомусь районі бути. Ну, по цій дистанції ніхто нікого ніколи не проходить. Тобто, от як з нуля взяв, і ти вже маєш приймати рішення. І тому в тебе ти маєш отак розвинути свій мозок, щоб він дуже швидко працював. Ну, як водій. От їде перед ним машина, вона може вправо, вліво, щось не показала знаки, і він має швиденько прийняти рішення затормозити, чи теж повернути, чи навпаки прискоритись.
Угу.
От точно так же і орієнтування, тільки не на машині, а бігом. Але, до речі, ралі – це ж теж орієнтування, тільки на машинах.
Так. Так, звісно. Так.
У них же теж такі елементи, коли вони по пустелі, там, правда, їх двоє їдуть, один штурман, а тут одна людина біжить.
Штурман, так.
О, але ще у спортивному орієнтуванні є досить багато різновидів. Це зимове орієнтування, коли пересуваються на ногах, ну на лижах.
Угу.
Є, наприклад, на велоорієнтування, коли спортсмени пересуваються на велосипедах.
Велосипеда. Угу.
Ну, там потрібно, ну, спеціальні карти, доріжки. От. Є навіть орієнтування на байдарках. Є навіть для інвалідів трейл-орієнтування.
Угу.
Але останнім часом, ну це вже років більше 10, так як змагання з орієнтування проходять в лісі, і спостерігачі, вони можуть так бачити, ага, от спортсмен стоїть на старті, йому сказали руш, і він побіг, а що ж він там робить? Але зараз вже ставлять камери, спостерігачі там, або оператор знімає, і навіть видно, як спортсмен один чи другий заходить на ту чи іншу точку. І всі глядачі процес спостерігають.
І от тому воно досить зрелищне, да, видовищне.
Угу. Видовищно так.
От. Але, ну, все рівно зараз спортивне орієнтування глядачів не так багато, і тому стали розвивати спортивне орієнтування в місті, коли спортсмени змагаються просто по вулицях міста. Причому вибирають такі райони цікаві, де може бути фортеця якась, може такі вулички закручені, ну, дуже цікаві.
Угу.
Спеціально виставляють якісь заборчики такі, щоб спортсмен не міг тою стороною пробігти, а вибирав якийсь дуже швидкий інший шлях руху. І за рахунок цього спортивне орієнтування у своїх швидкостях піднялося до такого рівня, що спортсмени мають пересуватися як легкоатлет по доріжці. Тобто швидкості такі. І він має так бігти. І тому це, можна сказати, легка атлетика тільки, наприклад, в місті чи в лісі.
Угу. Але мені особисто здається, що в місті легше спортсмену пересуватися, я маю на увазі легше орієнтуватись. Ну, все одно якось місто, воно більш таке систематичне, ніж ліс, ніж просто дерева і якісь пагорби.
Ну так, це здається, але все залежить від швидкості.
Угу.
Це от, знаєте, якщо ми пересуваємося, наприклад, на машині. Колись мені інструктор казав, якщо ти будеш їхати 40 км на годину, ти ніколи не в'їдеш кудись, не буде аварії. От точно так же і тут. Якщо ми в лісі можемо, ну, там, їхати з більш, чи бігти з більш повільними швидкостями, то якраз в місті ми маємо, чи спортсмени мають бігати на швидкостях запредельних, називається.
Максимальні. Угу.
І мозок не все завжди спрацьовує. Це треба, щоб зорові рецептори працювали правильно. Так спортсмен має відтренувати свої і зорові рецептори і так далі, щоб він бачив, і навіть людей же не забирають з вулиць, вони та як ходять, так і ходять.
Угу.
Лише перекривають там рух машини, щоб ніхто не влетів. А так швидкості достатньо, достатньо високі у спортивному орієнтуванні.
Це погоджуюсь. Я зрозумів ваше пояснення. Пані Людмила, крім карти, наприклад, візьмемо ліс, так? Крім карти, учаснику змагань спортивного орієнтування ще щось потрібно для того, щоб орієнтуватись на місцевості?
Ну, він має компас.
Компас. Угу.
Компас, карта і компас.
И азимут наш друг всегда укажет, где север, где юг.
Угу.
Быстрее, товарищ, копай еще впереди.
Якась спеціальна форма, якесь спеціальне взуття теж потрібно?
Так. Форма спеціальна вже дуже багато <clears throat> і у нас в Україні ш'ють фірми, і за кордоном ш'ють спеціальний такий матеріал, вибирають, щоб дихало тіло спортсмена.
Угу.
І взуття, якщо це буде, допустим, по місту, біг по місту, по асфальту, то там треба мати спеціальні такі шиповані, але шипи мають бути резинові. Якщо це стосується, коли бігають спортсмени десь в гірській місцевості, то там вже можуть бути і металеві шипи.
Угу.
Ну, не такі, як у легкоатлетів, а вже спеціальне таке взуття.
Наскільки популярний цей вид спорту зараз у нас в Вінниці?
В Вінниці, ну, я можу сказати, що у нас достатньо були непогані результати, але зараз от декілька років у нас йде омолодження команди.
Угу.
А до цього, ну, я можу просто навести цифру таку, не тому, що я хочу там сказати, от я така класна. Ну, в мене керівництво знає, що більше 60 моїх учнів ставали, більше 60 разів вони ставали чемпіонами світу, Європи. Ну, за чемпіонати України я вже не рахую. Але, ну, до речі, колись зовсім недавно, років 5 тому, наш мер міста Моргунов, він вспомнив, я ж бігав колись спортивне орієнтування і займався. Так що не тільки він, ну, але дуже багато учнів займаються. Хоча працює тренером в спортивній школі тільки я одна. От в районах у нас в деяких є керівники гуртків, які розвивають спортивне орієнтування, але в місті Вінниці лише я одна, і от я до сих пор тягну цей вид спорту якби на собі.
Угу. Ну, бажаю вам здоров'я і бажання, щоб ви далі його тягнули, і щоб у вас вже були послідовники, яким ви теж могли делегувати свої повноваження.
Дякую. Дякую. Дякую.
Людмила Пронтішева, заслужена тренерка України, майстер спорту зі спортивного орієнтування у нас в студії. І не так багато часу лишається, але все-таки хочу ще більше поговорити про цей вид спорту, дуже він цікавий. З якого віку потрібно починати ним займатися? Є якісь особливості? Чи тут можна прийти навіть в 40-річному віці?
Так, у нас, наприклад, проводиться дуже розвинено спортивне орієнтування серед ветеранського руху.
І там виходять на старт. Ветеранський рух — це починаючи з 35 років. Але коли наші спортсмени виїжджають, ветерани, на ці міжнародні старти, то там є навіть група 93 і старші. Я кажу, у нас так довго не живуть.
<laughs> А вони ще бігають.
<laughs> Але є такі групи, так.
Угу. Тобто неважливо, який вік, головне бажання, так?
Да, бажання.
Як ви як заслужена тренерка України, скажіть, будь ласка, з чого ви починаєте тренування? З бігу чи з орієнтування? З чого потрібно починати працювати із початківцем?
Взагалі в комплексі не можна сказати, що треба от сьогодні розвивати мозок, а завтра розвивати ноги.
Угу.
Ні. Учні приходять на тренування, ми починаємо бігти чи дистанцію, чи розминку, і воно поєднано. Бо біг і мислення, його треба поєднати, не можна роз'єднати.
Угу, угу.
Це все в комплексі має проходити. І тому воно отак от, коли по дистанції чим ближче, хоча ми тренуємося в манежі разом з легкоатлетами, інколи вони сміються, коли ми в манеж беремо карту, але треба бігти з їх швидкостями і якісь вправи виконувати на карті, на будь-якій карті. Тому ми в манеж беремо карту, вони сміються. <laughs> А ми сміємося інколи. Ми ж кажемо, ви ж теж пригаєте там якось спеціально.
Ви просто бігаєте, а ми ще й думаємо про нього.
Да. <laughs> А ми ще й думаємо, так.
Ага. І взагалі найкраще тренування проводити все-таки більше в таких місцях, як ліс, чи манежу ж недостатньо, певно.
Так, недостатньо, але дивлячись, до чого ми готуємося.
Угу.
Якщо у нас попереду, наприклад, якісь міжнародні старти, і вони будуть проходити, от як рахується спринт по місту, значить ми якби спрямованість у нас буде на орієнтування по місту. Якщо в лісі, і зараз вже Міжнародна федерація орієнтування, вони проводять рік спрямованість більше на орієнтування по місту, а другий рік вже от стали більше спрямованість на ліс.
Угу.
Але найголовне значення спортивного орієнтування полягає це не тільки, що це спорт. Основне полягає, що наша армія, наші сили, і не тільки наші збройні сили, а взагалі от, кожному водієві треба вміти і мати навики оцього орієнтування. Ну, не спортивного, а взагалі орієнтування на місцевості. І тому от з 2014 року, коли в нас почалися перші Ну, назвемо їх бойові дії. Прийшлося деякі наші військові, вони знайшли мене і попросили, щоб ми проводили їм заняття. І прийшлося проводити із снайперами, із офіцерами, бо фахівців спортивного орієнтування не так багато. І воно так кажеться, але орієнтування на місцевості – це стратегічний вид спорту. Це стратегічна спрямованість. І командир батальйону, от вперше, коли він мене запросив і сказав, ми потребуємо, бо наші військові гинуть. Вони їдуть і, не вміючи орієнтуватися, вони їдуть по цій дорозі і не замічають, що приїжджають не в сторону, допустим, заходу і в сторону Києва чи Дніпра чи Запоріжжя, а приїхали, да, у бік противника і попадали в полон ще на той час, в 2014 році.
Обід противника. Ну, я знаю, що ви і зараз проводите такі навчання, і я хочу вам подякувати за те, що ви це робите, і побажати вам здоров'я, і побажати вам
Так. Дякую.
більше послідовників. Дійсно, тому що це дуже важлива робота. Людмила Пронтішева, заслужена тренерка України, майстер спорту і спортивного орієнтування, була у нас в ефірі. Дякую вам, і проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.